Ти хочеш створити мікропідприємство у Франції, тобі до 30 років, і ти не працювала чи не працював у Франції, і не маєш ніяких прав на безробіття або якусь допомогу в зв'язку з втратою роботи. В такому випадку ти маєш право на оформлення податкової знижки при створенні мікропідприємця. Давай подивимось критерії відповідності пільгам звільнення від податку ACRE. Це особа віком до 30 років, яка не отримує компенсацію, недостатній стаж діяльності для отримання прав. Документи, які вам треба буде надіслати, це документ, що посвідчує особу, що засвідчує дату народження, та також свідоцтво про відсутність компенсації за схемою страхування на випадок безробіття або трудовим договором, що супроводжується будь-яким документом, що підтверджує його припинення. Це саме той випадок, по якому я собі оформила ACRE, оскільки мені менше 30 років і я не маю ніякого трудового стажу у Франції, відповідно, ніяких компенсацій в мене також немає. Але де ж взяти це свідоцтво про відсутність компенсації і якісь такі документи, в мене нічого такого немає, але я знайшла вихід. Якщо також попадаєте під цю категорію, рекомендую дивитися далі. Якщо ж вам цікаво, як відкрити підприємця і ви шукаєте якихось покрокових інструкцій, такі скоро будуть, я вас запрошую до мене в посилання в шапці профілю. Там ви зможете зробити передзапис на майбутній відеотекстовий гайд, в якому ви зможете повторити і покроково створити своє мікропідприємство самостійно. Ще він недоступний до покупки, але якщо ви перейдете і зареєструєтесь на передзапис, там також буде доступ до ком'юніті в Телеграмі. Саме там я запропоную найбільш вигідні умови для покупки цього відеотекстового гайду. Я запевняю вас, що ви не витратите на цей відеогайд більше, ніж на каву в Парижі. Проте дуже полегшите собі життя. Для того, щоб дізнатися, які ще бувають критерії звільнення від податку, підписуйтесь на мій TikTok та дивіться в наступних відео.